Сьогодні проводиться перевірка готовність вашого підприємства до уборки нового врожаю, його спорядженість ваших комбайнів протипожежними засобами.
Ось агрегатики є, вода є у мене, ось двадцятилітрова, і там друга двадцятилітрова є. Все є у мене, лопати, ось оснащені, все, хлопушки, все є у мене.
На полі поблизу села Сокільче комбайнери збирають цьогорічний урожай ячменю. Фермер Віталій Лозенко каже, щоранку проводить інструктаж із протипожежної безпеки людям, які працюють з технікою.
На поле вивозиться техніка, тобто пожежна, пожежний автомобіль, плуг має бути обов'язково. Також ми залучаємо ще великі вогнегасники для того, щоб можна було оперативно впливати на ситуацію, яка може статися.
На даний час у нас на території району найбільших господарств це чотирнадцять господарств, які займають значну територію і, можна так сказати, що несуть протипожежну небезпеку, таку пожежну небезпеку хлібних масивів і де найбільше поля.
Рятувальники також побували біля водойм, на яких зазвичай у літній період відпочивають місцеві жителі. Вони розповідали людям про небезпеку купання у необлаштованих місцях, а дітям роздавали кольорові інформаційні листівки з правилами поводження на воді.
Гарного відпочинку, теплої водички вам. Ну і бешкетники, далеко не плаваєте?
Ні, Ні. Я плавати не вмію. А я вмію.
Зараз літня пора, у них канікули, у нас відпустки, і біля, ну, біля подвір'я також багато роботи. Але ніколи не пускаю, йди там покупайся, я поки щось зроблю. Хоч це буде півгодини, але завжди під наглядом.
Дітям головне показати небезпеку, і потім вони самі вже будуть боятися. Тобто зразу ми разом заходимо в воду, я показую, тут глибоко, страшно, страшно, не підеш, не піду. Все, ми купаємось там, де мілко.
Я люблю ходити на річку і плаваю з кругом.
З початку купального сезону ми маємо п'ятнадцять загиблих на воді, з яких двоє дітей. Особливо першочергова загиб-, причина загибелі людей – це купання в місцях, які не предназначені для купання, тобто на них не обстежене дно, немає рятувальних постів. Тобто, якщо людина потрапляє у небезпеку, можна сказати, їй немає кому допомогти.
Зі слів пресофіцера управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області Ярослава Мельника, до фатальних наслідків також може призводити купання у нетверезому стані. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.